Чому міленіалам, тобто нам з вами, настільки важче жити це життя, ніж зумерам? Отже, ми з вами народились, коли вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. А опинились ми, от коли виросли, в ері, де все переросло в цифрову реальність. І тут народились зумери, де все вже підлаштовано під цифрову реальність. І коли ми опинились в цьому світі, де дуже багато насправді можливостей, дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там SMM, маркетинг. От, але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось заякоритися в цьому світі, зацепитися, і не можемо, бо світ змінився ще кардинально, тотально. Ми опинились в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. Зумери, які народились в цьому світі, і вони приспособлені, і вони такі: о, Трамп, що то там, монетки нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви подивитись, як зумери створюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші чи щось більш прогресивні і так далі. Бо вони народились в світі, що у них нема противовесу, тобто у них нема дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ними, цей новий світ, і вони дуже швидко в нам адаптували.